Чому філософія пов'язана з наукою, а наука буквально була б неможлива без філософії? Зараз досить багато технарів дозволяють собі доволі таки зверхні ставлення до гуманітаріїв, зокрема й до філософів.
Говард, радий знайомству, а ви?
Справжній вчений. А як тобі?
Але насправді гуманітарні і технічні науки, вони не те, що не протилежні, а навпаки, тісно пов'язані між собою, ба навіть більше, тісно пов'язує їх між собою саме філософія. А сама філософія тісно пов'язана з наукою і не має нічого спільного з блогами типу «жіноча філософія» чи «філософія пацана», а тим паче не є псевдовченням на кшталт астрології. То чому ж насправді саме філософія є найголовнішою для всіх наук?
Зараз питання, яке мене цікавить найбільше.
Щоб відповісти на це питання, потрібно з'ясувати, а як взагалі, звідки з'явилася філософія та ким були і чим займалися перші філософи. А перші античні філософи шукали відповідь на питання, з чого з'явився світ. Тобто вони шукали природу світу. Але природу у тому сенсі, знаєте, коли ми говоримо, ну, це в його природі, це природа цього явища тощо. Тобто у цьому сенсі природа – це якась незмінна стала основа, закономірність чи загальна засада, коли ми можемо сказати, що це природа речей. Або, як би зараз сказали,
Це база, це фундамент.
і більшість праць перших філософів, про які до нас дійшли здебільшого лише згадки, називалися періфюсіс, тобто про природу. А їхніх авторів ще називають фісіологами, від того ж слова фюсіс, тобто ті, хто досліджують природу. То чим же відрізнялися їхні дослідження та чому саме їх можна вважати прабатьками взагалі усіх наук? А все тому, що, як пояснювали світ іще до перших філософів, в основному міфологічно.
За часів давніх богів.
Наприклад, через існування якихось богів, чи духів, чи якихось інших надприродних істот, тобто здебільшого, коли все приймалося на віру. І, скажімо, коли була якась гроза, то думали, що це, наприклад, Зевс гнівається.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
А якісь реальні, конкретні практичні навички, вони ще існували якби якось окремо і взагалі ще не були оформлені як наука. Люди вже давно навчилися зводити будинки чи виготовляти транспортні засоби, якісь вози, колісниці чи кораблі, складали карти тощо. А для того, щоб це зробити, потрібно було володіти певними знаннями і вміти здійснювати певні розрахунки. Але ці знання ще не були наукою, бо були не систематизовані, а просто існували окремо одне від одного. Вони не були сформульовані як якісь сталі закони чи теореми, тобто не проаналізовані й не доведені. Вони мали лише практичний, а не теоретичний бік. То що ж зробили перші філософи? Вони змінили спосіб мислення і стали намагатися пояснювати світ не абстрактними міфами, а ґрунтуватися на конкретних спостереженнях світу і вже на основі більш практичних знань будувати свої теорії. І першим філософом, про якого до нас дійшли згадки, називають Фалеса Мілецького, що жив приблизно в шістсот двадцять четвертому — п'ятому роках до нашої ери.
Він якраз одним з перших спробував виявити та більш так науково обґрунтувати першооснову всього світу, і це якраз був новий, абсолютно нетиповий спосіб пояснення на той час. Варто зауважити, що Фалес був доволі знаним і авторитетним мудрецем у свій час. До нас дійшли згадки про те, що саме він уперше точно прорахував та передбачив сонячне затемнення. А крім того, його ім'я має бути вам знайомим ще зі школи, бо теоремою Фалеса про пропорційні відрізки користуються і досі. Але є іще одна цікава версія про Фалеса.
Теперечки вам уповім, як було направду з тими мудрагелями. Чисту правду му казати, бо який би мав інтерес, аби туманити. Перший мудрагель називався в книжках Талес, але направду називався він Штефан Біда не з Мілету, лиш з Микуличина. А було з тов теоремов так. Як будували дзвіницю церкви в місті, то кінчилася їм мірка, і не знали, чи треба вже кінчити дзвіницю, чи ще ні. А якби не Штефанку, була би з того друга вежа Вавилонська, бо майстри були робітні, не такі, як тепер. Але Штефан вишпекулював, що аби поміряти висоту будови, маєш поміряти її тінь від сонця тогди, коли тінь хлопа така задовга, як сам хлоп. Поміряли. А тогди Штефан каже, братчики, доста. Ну і так та вежа стоїть по сьогодні.
І ось на основі своїх спостережень Фалес намагався якраз вивести цю саму першу основу світу, тому що йому було цікаво не хто там створив світ, а конкретно, що ж було на початку, яким же на початку був світ. І так він вивів, що все з води.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
З води виникло і з води складається. Але, що важливо, він говорив про воду не як про якесь божество, а як про цілком реальну речовину. Чому саме вода? Як пише Арістотель, щодо числа і виду цього начала висловлюються різні думки. Так Фалес каже, що це вода, а тому він проголошував, що і земля розташована на воді. Ймовірно, зробивши такий висновок зі спостереження, що їжа всіх істот є вологою, і саме тепло народжується з вологи та від неї залежить, а те, з чого все виникає, і є начало всього. Отже, чому він дійшов до такої думки? А ще тому, що сім'я всіх речей має вологу природу, тоді як вода є началом природи вологих речей.
Ти певен?
Майже.
Майже не по-науковому. Ти завжди так працюєш, лише інтуїція, здогади тощо?
Та якщо Фалес створив ще, ну, м'яко кажучи, досить слабку теорію, то чому ж його поважають та вважають першим філософом? Бо головна його заслуга у тому, що він першим поставив те саме найперше питання, що лежить в основі світу, якою є його природа. І буквально перевернув мислення, бо почав шукати відповідь не у міфах чи здогадках.
А буквально серед реальної земної матерії і намагатися пояснити все за допомогою логіки. Грубо кажучи, він почав шукати відповідь на велике теоретичне питання практичним чином, базуючись на своїх спостереженнях та досвіді.
Я фізик. Володію практичними знаннями про весь всесвіт і все, що в ньому є.
Але, звичайно ж, було в ньому щось і від справжнього філософа. Відома історія про те, що якось Фалес випадково впав у яму, яку не помітив, коли йшов, розглядаючи зорі, і став кричати про допомогу. На це жінка, яка проходила поруч, пожартувала. Що ж, Фалесе, ти не бачиш того, що під ногами, а сподіваєшся пізнати те, що на небі. А ще кілька цікавих фактів про Фалеса та більш детально про його теорію я залишаю у розширеній версії, яка доступна моїм спонсорам на базі від Моно. І ви також можете долучитися до цих чудових людей, яким я дуже вдячна за підтримку. Фалес мав учнів, які в подальшому розвивали його ідеї і, відповідно, все більше наближалися до науки. І найвідоміші з них Анаксимандр і Анаксимен. Анаксимандр зробив ще один крок до наукового знання. Він застосував дедукцію. Це логічний метод, коли ми намагаємося вивести загальний висновок із конкретних передумов. У випадку Анаксимандра він пробував мислити ширше, ніж Фалес, і лише на основі одних розмірковань пробував вивести, що ж є першоосновою. Як пише Арістотель, бачачи, як одна стихія перетворюється в іншу, він не вважав слушним одну з них прийняти за засаду, а прийняв щось поза ними. Цим чимось був апейрон, що перекладається з давньогрецької як безмежне. І це безмежне містить у собі все. Анаксимандр логічно говорив, що першооснова мусить бути нескінченною, бо інакше б вичерпалася.
Народ забуває, хто вповів, але знають, що вповів. А майбільше сидить їм в голові та пустка, то то напівнічо, ніц, нічо. Михасові Янущуку, котрий жив сто двадцять шість років, а дідя якого видів Довбуша, показалося то то у флешці. Повім більше, воно вийшло з флешки. Газди при горілці байкували, що би то мало бути, то нічо. Михась їм повів, то є півлітра на двох.
Тож значення Анаксимандра в тому, як він продовжував рухатися до науки. Ще одним видатним учнем Фалеса був Анаксимен. Так само, як Анаксимандр з одного боку, він уже вважав, що світ безмежний, а рух вічний. Але з іншого боку, як Фалес, він продовжував шукати лише одну єдину речовину, яка би могла бути першоосновою всього світу. І нею він вважав повітря.
Та де логіка?
З одного боку, на нього могли вплинути давньогрецьке уявлення про те, що душа за своєю природою схожа на повітря.
А з іншого, він спостерігав, що саме повітря є безмежним. Спостереження показали йому, що повітря має різну густину, і тому він гадав, що до змін призводить згущення і розрідження повітря. До того ж, Анаксимен помітив зв'язок між температурою і станом матерії.
Стосовно гарячої води, пане Віталію, коли очікувати стовідсоткового
Ще раз, багато спекуляцій на сьогоднішній день стосовно гарячої води. Щоб гаряча, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Анаксимен був тим, кого б зараз назвали метеорологом, адже він намагався пояснити більшість погодних явищ. І знову ж робив це логічно, а не міфологічно. Град падає не тому, що боги за щось якось карають, а тому, що вода, яка падає з хмар, замерзає.
Я щойно дав розумне пояснення.
Але Анаксимен робив ще надто загальні висновки. Бо, наприклад, вогонь був для нього тілом найгарячішим і найрідкішим, а камінь найхолоднішим і найбільш густим. Тобто Анаксимен був ще одним філософом, тим, хто все більш відходив від старого типу мислення і пробував шукати нові, більш обґрунтовані відповіді. Отже, чому я все це розповідаю? Бо головне у перших філософів не те, що вони думали, а те, як вони це робили. Якщо просто сказати, що Фалес думав, що світ походить з води, то це закономірно видасться якоюсь маячнею, черговим міфом.
Для мене такі метафори – це бред.
Але потрібно наголошувати не на відповідях, а на питаннях, які ставили перші філософи, та як вони шукали відповіді на них.
Тож хто знає, як був створений Всесвіт?
Бо, ясна річ, вони у свій час просто не могли ще відповісти так, як це робить зараз сучасна наука, коли пройшло, на секундочку, якби більше ніж дві з половиною тисячі років.
Внаслідок Великого вибуху була створена матерія та час у нашому всесвіті.
Звісно ж, для того, аби сучасна наука все більше наближалася до правильних відповідей, колись комусь потрібно було поставити правильні питання. І саме це колись зробили перші філософи. Фактично, саме це й роблять науковці, і технарі, і гуманітарії. Шукають природу, саму суть речей. Тому філософія завжди тісно пов'язана з наукою. На відміну від усякої там астрології, нумерології чи конспірологічних теорій, філософія не заперечує наукові знання і не є їх альтернативою, а користується актуальними здобутками науки та й самим науковцям підказує і нові питання, і нові шляхи пошуку відповідей на них. Філософія і наука завжди тісно співпрацюють разом. Якщо хочете, то наука буквально дає свою картинку світу, а філософи, так грубо кажучи, пробують пояснити, а як же в цьому світі, змальованим сучасною наукою, жити. Ну от, наприклад, я, як людина, яка здебільшого досліджує соціальну філософію, обов'язково враховую якісь здобутки психології, соціології чи інших наукових галузей, зокрема, наприклад, і технічних. Помилково, коли народження філософії пов'язують лише із Сократом. Він просто звернув увагу філософії на людину, тобто зробив те, що називають антропологічним поворотом. До нього філософи займалися пошуком оцих от першооснов і пробували пояснити світ, а він просто вписав у цей світ ще й людину.
І після того філософи не лише далі продовжували пояснювати світ, але й пробували зрозуміти, а що в цьому світі потрібно робити людині.
Складне питання буде для відповіді.
Наприклад, і Платон, і Арістотель мали своє бачення світу, і їх етика чи вчення про державу були невідривними від них. Так само, наприклад, і стоїки, й епікурейці були свого роду вченими. Скажімо, для епікурейців світ складався з атомів, а стоїки уявляли собі структуру знання як яйце, шкаралупа – логіка, білок – етика, а жовток – фізика. Узагалі, довгий час фізика, особливо за часів античності, залишалася частиною саме філософії. А потім протягом усієї історії великі науковці були також і великими філософами. Можна зробити великий стрибок із античності аж у сімнадцяте століття та згадати, наприклад, Рене Декарта. Всі його знають як математика, а у школі вчили Декартову систему координат. Але насправді він був абсолютно геніальним філософом, думки якого досі лишаються актуальними навіть щодо питання про те, чи може штучний інтелект прирівнятися до людини. Врешті і зараз кожен науковець трохи філософ. У нас є наукове звання вже після магістра, коли науковець захищає дисертацію, кандидат наук. А ось у західній науці перший науковий ступінь називається пі ейч ді. Зараз уже і в Україні, до речі, переходять на цю систему. Гадаю, коли ви дивилися якісь західні фільми чи серіали або ж інтерв'ю з науковцями, то їх називали пі ейч ді, або була відповідна табличка на дверях чи на столі. Так ось, пі ейч ді розшифровується як філософі доктор, тобто доктор філософії з фізики, з математики, з психології, з історії тощо. Навіть Шелдон Купер, який так зверхньо дивився на гуманітаріїв та й взагалі всіх, хто був не фізиком, теж є філософі доктор.
I'm Doctor Sheldon Cooper, B S, M S, M A, P H D, and S C D.
Бо, як не крути, філософія завжди залишається невід'ємною від науки. Звичайно, коли ми говоримо саме про справжню філософію, якою займаються саме фахівці, а не про те, що всякі мудрагелі з інтернетів можуть за неї видавати.